З початком широкомасштабної агресії проти України Європа відмовилася від російських енергоносіїв. Росію відімкнули від системи міжнародних платежів SWIFT, а російські державні активи були заморожені. Президент Байден попередив президента Путіна у лютому минулого року, що він ще ніколи не бачив таких санкцій, які той збирався накласти. Незважаючи на це, Росії вистачає ресурсів на агресію. Що пішло не так? Допитувався під час березневих слухань у Сенатському комітеті з міжнародних відносин сенатор-республіканець з Небраски Піт Рікетс.
And the expectation of this, that this would cripple the Russian economy.
Було очікування, що це зламає російську економіку.
In April, or the World Bank predicted by April 2022, Russian economy would contract by 11.2%.
У квітні Світовий банк прогнозував, що до квітня 2023 року економіка Росії скоротиться на 11,2%.
The International Institute of Finance went even further, predicting Russian economy would decline by a whopping 15%.
Міжнародний інститут фінансів пішов ще далі, передбачивши, що російська економіка впаде на цілих 15%.
Instead, the Russian economy was weakened, but it certainly was not crippled, having shrunk 2 to 4% last year, much less than the 10 to 15% that
Натомість російська економіка була ослаблена, але вона точно не була покалічена, скоротившись, можливо, на 2-4% минулого року, набагато менше, ніж 10-15%, які люди передбачали.
My question is, what did we miss? First, the ability for Russians to sanction proof the economy as well.
Моє запитання: що ми пропустили?
Two things on this. First, Russia did take extraordinary measures, for example, to prop up
Дві речі з цього приводу. По-перше, Росія дійсно вжила надзвичайних заходів, наприклад, щоб підтримати рублею видатки з державного фонду та підтримати економіку.
as well to that certainly had some effect on some of the macro.
Це, звичайно, мало певний вплив на макроекономічні показники.
But as I see it, the sanctions, export controls are having and will have an increasingly powerful effect on Russia's ability to prosecute warfare, to develop its economy, to progress its technology, to acquire and use energy extraction technology that it needs.
Але, як я бачу, санкції, обмеження експорту мають і будуть мати дедалі сильніший вплив на здатність Росії воювати сучасними методами, розвивати економіку, робити поступ у технологіях, здобувати та використовувати потрібні їй технології видобутку енергії.
Санкції діють, але не миттєво, каже один із архітекторів санкційного режиму, колишній координатор політики санкцій Державного департаменту США Даніел Фрід. Він визнає, що на початку очікування від санкцій були трохи перебільшені.
Sanctions were not intended to deter Putin. We hoped the U.S.
Санкції не мали на меті стримати Путіна.
government hoped that the sanctions would deter Putin, but they didn't really think it did, but they just didn't succeed.
В уряді США надіялися, що санкції стримають Путіна, але насправді вони не дуже вірили в це.
The sanctions were intended to hit the Russian economy.
Мета санкцій була завдати сильного удару по російській економіці.
Now, there was hope in the very beginning, right after February 24th, the sanctions would deal such a blow to the Russian economy it would flat.
На самому початку, відразу після 24 лютого, була надія, що дуже потужні санкції завдадуть такого удару по російській економіці, що вона розвалиться.
<clears throat>
Президент США Джо Байден тоді сказав, що санкції перетворили рубль на руїни.
Said that the sanctions had turned the ruble into rubble.
Це була одна з рідкісних помилок.
Remember that unfortunate phrase. It was one of the rare missteps.
Ідея, яка народилася у Міністерстві фінансів США, полягала у тому, щоб на росіян накласти якомога ширші економічні заходи. Вони включали не лише фінансові санкції, але й заборону на експорт високих технологій і обмеження ціни на нафту. Всі вони разом мали призвести не так до раптового падіння російської економіки, як до її поступового, але невідворотного занепаду. З російською економікою мало статися те, що сталося із радянською у 80-х роках.
Oil price Was not intended to stop
Обмеження ціни ніколи не мало на меті зупинити росіян від продажу нафти. Насправді ми хотіли, щоб вони продовжували продавати нафту, тому що ми не хотіли, щоб виник дефіцит на ринку і стрибок цін, що принесло б користь Путіну. Тож ідея полягала в тому, щоб дозволити їм продавати, але знизити ціну так, щоб вони не могли на цьому заробити.
Зниження надходжень у російський бюджет вже даються взнаки. Навіть президент Путін нещодавно сказав, що перспективи у російської економіки далеко не райдужні.
Шаги по развитию промышленности. Хочу здесь отметить, что все мы понимаем, санкции, конечно, надолго. <clears throat> Вместе с тем, вновь хотел бы подчеркнуть, внешние факторы риска для нашей экономики, они никуда не делись.
Фрід каже, що для того, щоб західні обмеження працювали, за санкціями потрібно доглядати, розширювати, посилювати і стежити за тим, щоби від них не ухилялися. Суворі попередження лунають і на адресу союзників Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів та Ізраїлю, яких Вашингтон підозрює у тому, що вони допомагають російським олігархам ухилятися від санкцій. Журнал Forbes підрахував, що ізраїльське громадянство є у щонайменше 11 російських мільярдерів. Ізраїль каже, що ставиться до них як до звичайних своїх громадян – євреїв, які скористалися своїм правом на повернення.
Жодні санкції не можуть позбавити людину права приїхати до Ізраїлю.
Гражданство, стать гражданом Израиля и находиться в Израиле. Никакие санкции не могут лишить человека права приехать в Израиль.
Ніякі звинувачення не є перешкодою для того, щоб людина отримала ізраїльське громадянство, якщо людина має право на отримання ізраїльського громадянства за законом про повернення, тобто якщо у людини є єврейське коріння.
Никакие обвинения не препятствуют тому, чтобы получить израильское гражданство, если человек имеет право на израильское гражданство по закону возвращения, то есть если у человека есть еврейские корни.
Друге питання – це питання санкцій на бізнес, на активи. І тут Ізраїль займає дуже прозору позицію.
Другой вопрос – это вопрос санкций в отношении средств, в отношении бизнеса.
У нас немає законів про санкції. Ніколи в історії Ізраїль не накладав односторонніх санкцій на ту чи іншу державу чи конкретних бізнесменів.
И в этом вопросе Израиль занимает очень прозрачную позицию. У нас нет закона о санкциях.
Але від самого початку ми сказали, що не будемо діяти в обхід санкцій.
Никогда в истории Израиля мы не накладывали односторонних санкций на то или иное государство или на конкретных бизнесменов.
І ми, по суті, відповідаємо тим обмеженням, які запровадили США та європейські країни щодо країн чи компаній, чи окремих осіб.
Но мы сказали с самого начала, что мы не будем действовать в обход санкций.
Ізраїль не діє в обхід санкцій.
Тим часом США та ЄС посилюють санкційний режим. За санкціями і замороженням російських активів на Заході Європейський Союз планує розпочати конфіскації. Йдеться про близько 100 мільярдів приватних активів політиків, олігархів, пропагандистів і близько 300 мільярдів державних активів Російської Федерації.
There are people in the Congress, Democrats and Republicans, who are going to see this money and think, wait a minute, why are we asking American taxpayers to appropriate to pay for the damage that Russia has done to Ukraine, when we might be able to use Russian money for the same purpose?
У Конгресі є люди, як демократи, так і республіканці, які думають так само. Навіщо ми вимагаємо від американських платників податків оплачувати допомогу, платити за шкоду, яку Росія завдала Україні, якщо ми могли б використовувати російські гроші для цієї мети?
Наталія Чурікова, Дмитро Савчук, Голос Америки.